Всіх вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні будемо знімати відео, яке не характерне для нашого каналу, наприклад, так? Ну, тому що деяка більшість питає, як я можу там все встигати. Ну, сьогодні хочу показати, як ще ми встигаємо. І ті моменти, які взагалі повністю залишаються поза кадром, <clears throat> які взагалі ніколи не знімались на наш канал. А сьогодні зранку у нас ось така красота, як бачите. Сніг, якщо видно, да, трошки сипле. А сьогодні нам потрібно їхати в місто. Зараз заведемо машину, трошки її почистимо, бо <clears throat> хто це там так позіхуляє? Машина буде прогріватися, а я потрішки її ще й почищу. <clears throat> Ух! Заходь. Заходь, заходь, заходь. Ну, а справді ми сьогодні приїхали переробляти наш манікюр, з яким ми вже проходили цілий місяць. Ну і так, відповідно, виділяється для себе особисто час на те, щоб привести себе хоч трошки до ладу. Ось в такому кабінеті ми зазвичай наводимо красу. Чекаємо нашу дівчинку. А ось слухайте, що постійно кажуть за мене.
Попросили сьогодні запустити Світлану о 8 годині ранку, бо були ну просто впевнені, що вона буде раніше. Трошки, годинки на пів, на годинку, <laughs> як завжди.
То каже, щоб мене запустили в 6:30, щоб я чекала до 8:30. Ну, загалом ви зрозуміли, так? За що я постійно кажу, що я пунктуальна і люблю трошки раніше приходити. Ну, буває так і на 2 годинки. Наша Танюшка, в якої ми постійно робимо ногтики. Так, ну що, в той раз з мене сказали, що в 6:30 запустили на ногті.
Манікюрша. А запис на скільки був? На 10?
На 8:30.
Ага.
Так, а сьогодні ми прийшли робити, як я і казала, манікюр. Будь ласка.
Ну, уже ж як скажуть, чуєте?
Вчора ще бігала, сьогодні треба робити.
А вона точно заплатить? <laughs> Бо я сумніваюсь. Ну, я думаю, червоні. От якраз на таку форму нормально будуть червоні, правда?
А можна ще трошки якось наростити, помалкувати?
І сніжиночки. Да, треба підняти трошки, бо так клюють трошки. Да.
Я ж кажу, що вчора бігала, <laughs> сьогодні вчора на замовлення різали, думаю, ага.
Ну, а ще
У мене ще одне є.
ні, ну, звісно, руки треба дві робити, бо одну руку це
Так ви ж накрасьте там ногті.
ж половина стоїмості. А що я буду в свій час оце тратити на одну руку чи що? І взагалі там тільки 4 пальця. Що це таке?
А, ну да.
Три великі. Ну що ж, а я вже піляла. Уже будемо красити. Бажання клієнта — закон. Звісно, така форма трошки незвична, але я постараюсь бокові валіки не закрашувати.
Они грифозные?
Они грифозные вообще на всю силу. Ну, в принципе, нормально, да? Трошки отут повитирать по бокам.
Да, вообще шикарно.
Хорошо. Ну, деякі клієнти і просять таку форму, чому. <laughs> В лампу.
В лампу.
О!
Каже, ноги повинні бути на столі.
100%. І що ви мені зробите? А? Нічого.
Куряча, я скажу, да. Да дай з людською закінчу, потім будеш уже. Стразик поставимо на безім'янному. Де у тебе безім'янний?
Угу.
Крайній від мізинця, правильно?
Ну да, десь там.
Бо тут якби так, стразики в рядочок сушим.
Я думаю, там.
Угу. Що? Так. Масялко і тонік. Такий зволожувальний для
О, масаж, масаж, так.
масаж спа. Так.
Обов'язково.
Окей. Я думаю, ви задоволені моєю роботою.
Кутикулу натягни на місце. Кутикулу.
Чик, чик, чик. Все.
Вообще огонь.
Готівка чи картка?
Я думаю, готівка.
Окей.
Ой, такі гарні ногті, що прямо
Уже незручно, це ж понаращують, так потім незручно брати трошки.
Да. Ой, дякую вам за вашу роботу, за таку красоту.
Дякую. Дякую, що без решти. До зустрічі.
Так, а фотографію, фотосесію зробити, як так?
Записуй. Ладно, ходи.
Ну що, тут красоту ми навели. Поїдемо трішки далі, ще по своїх справах поробимо.
Добре. Я в этом, ой, в магазине. Давай, что там такое? Порешал со мной. Бабулечка, можно я к тебе приеду? Я говорю, можно.
А ну покажи, В'ячеслав.
Покажи, що ти набрав. Ап, стой. Покажи мамі, що ти набрав. Машинка? Тобі треба? Да? Собачка. Все взяв? Давай. Тут цукерка. Давай. Синок, а ну другий дай, цей не б'ється. Поклади це на місце, а дай мамі другий.
Сплачено. Дякуємо.
Ну, ось таким чином у нас також проходить день. Їздимо, катаємося, гуляємо. Ще заїдемо, погодуємо гусей. А, йди сюди. Бігом. Сідай. Каже, Вітя, дожени.
Так що бувають от такі дні, коли просто втікаємо від свого господарства, їдемо, катаємося в город, щось купуємо для чогось. А ви напишіть в коментарях, що ви також ходите в Аврору і постійно вас тягне в ту сторону, що вам щось не потрібно. Але подивитись наліво, подивитись направо, все одно постійно щось потрібно. І зазвичай береться взагалі не те, що ти плануєш, і на більшу суму, ніж взагалі було загадано. Ну що, на цьому все.
Давай розкрию.
Всім па-па!